І такі люди, що то страшне. Та люди, вже сидіть, вже потім будете говорити, та як?
Значить, я ще раз наголошую на тому, я просто покину зараз цей зал. Тому що я кажу, я рік часу.
Пане Адамович, не треба нікого страшити, що ви покинете, бо за стільки років, що ви маєте тут землю в нас, скільки раз ви були на зборах, скажіть людям?
Мене...
От тим людям, що тут з вами приїхали, скільки ви раз збори робили?
Я був тут сотні разів.
Ви були? Люди можуть вас щось попросити, а ви ані раз не з'явилися на збори. І ви тепер страшите, що ви людей кинете. Та ми вас скоріше кинемо, як ви нас.
Люди,
Візьмемо землю і віддамо другому, і другий такий знайдеться Чайківський.
я ще раз кажу, я людей...
Не кричіть, дайте, нехай людина вискажеться, а потім будемо говорити. Спокійно. Ну, тут щоб ми ж люди маємо бути культурніші, чим це.
Правильно? Ну нехай не страшно, що він лишить.
Ну тоді тихенько, давайте тихенько вислухаємо.
Та нічого, дайте людині, хай скаже, що він надумав.
Я...
А далі відносини будемо мали свої.
Дайте йому сказати.
Що ми хочемо, ми де вимагали то, що ми хочемо, а не то, що вони собі задумали.
Та тихо!
Ну бачите, отак дві тисячі дев'ятий — десятий рік нас проходило. Тільки е, чомусь тоді трошки менше людей було. Не то, що менше, це чоловік двадцять-тридцять постійно збиралося.
Тихо!
Ну,
Ну можете п'ять хвилин побути тихенько?
так, то якісь такі люди, то страшне.
Точно, точно так само збиралося і в сільській раді, тому що дев'яносто процентів на сесії в сільській раді проходили в нас ці дебати з депутатами.
Що то
От. Це фактично аналогічна картина. Тільки я кажу, це постійно було двадцять-тридцять людей. двадцять-тридцять людей. Сьогодні я, якщо чесно, я вражений і здивований і тішуся тим, і тішуся тим, що вас всіх сьогодні вболіває питання іменно цього е, комплексу, який, про який зараз йдеться в нас мова. Я тішуся тим. Але, знаєте, з одної сторони тішуся, а з другої сторони в мене болить серце. А серце болить по-простому. Я, мабуть, може трошки більше бачу, то якщо дозволите, я з вами поділюся. Серце болить, болить мене за те, що фактично з дві тисячі другого року, значить, ми в вашому селі орендуємо землю. З дві тисячі другого року я в цьому селі присутній. І дев'ятого червня буде один рік рівно, як я вже тут в вашому селі живу. І мене серце болить за те, що від дві тисячі другого року, відколи я тут присутній, і по сьогоднішній день в селі ніяких змін не пройшло. Як ми мали в селі цей садик, який сьогодні стоїть тут, він там і залишився, нічого там не змінилося. Якщо ми, якщо ми маємо, якщо ми мали школу стареньку, в якій там падав дах, і підлога, і так далі. І цю школу, яку не добудували там, ну не знаю, вибачте, в якому році, бо то не за мене було. Вона так далі рушиться, тільки десь там в свій час ми давали крана панелі зняти, бо не дай Боже, щоб там дітей не придусило. Як зайти в сільську раду, ну повірте, це я такої сільської ради на цих теренах я не бачив. Ну, це, це ж є позор страшний села цього.
Коли останній раз ви були в сільській раді?
От. Цей клуб, цей клуб, в якому ми зараз з вами знаходимося, це дві тисячі другий рік, і сьогодні тут абсолютно нічого, там тільки хіба побілка змінилася, і, дочеп...
Тільки зміна колійові.
і, і дочепили ті транспаранти, вон там вплив забруднення залишається, на, впливає на жінок. Більше нічого не змінилося, доклали транспаранти. Розумієте, якщо чесно, по великому рахунку, мене як господаря, господарника, мене болить серце за таке село і за таку громаду. Болить серце.
Дуже порозбивали там і Зараз по черзі будете задавати запитання. Можете дати.